Всім доброго дня! Знову будемо шаманити над гортензією. Тут мені в коментах написали, що у вас свічка, ви як шаманите. Да, свічка ось у мене горить. Показую, свічка горить. І, значить, зараз я обрізала, тут ще в мене залишилися гілочки на волотистій гортензії. Бачите, тут все в стаканчиках. І я показую, як метод мені цей подобається, і хочу з вами поділитися. Я не ріжу е, гілочки великі. Ну, є, бачила, там показують, що треба гілки різати великі. Я ріжу гілки або на дві пари почок, або на одну. Якщо розрив між бруньками, якщо розрив між бруньками великий, то я ріжу на одну пару почок, на одну. Якщо розрив маленький, то на дві. Для того, щоб ці бруньки швидше прокидалися. Якщо вони будуть, велика ветка в них буде длинна, то спочатку прокинуться верхні бруньки, а потім уже нижні. Так що краще робити отак от. І дивіться, що я роблю. Порізала їх, поставила в стаканчик, ну, залила, заливаю я зараз е, просто сніговою водою, розтоплений сніг. І, значить, що ми робимо? Ми, ми, у мене свічка, така ось, всі вже її бачили, я думаю. Беремо верхній, верхній зріз і заливаємо свічкою, воском. Отак ось. Зараз вам покажу. Для того, щоб не випаровувалася лишня влага. Для того, щоб брунька швидше, швидше брунечка у нас почала прокидатися. І щоб вона не висихала. Таким чином ми все це, як то кажуть, заливаємо воском і ставимо його на підсвіточку обов'язково, щоб тепле місце і щоб там була, був якийсь, світло якесь було. У мене воно буде стояти в парнику під світодіодними лампами. І так от вам показую. Все зараз все зальємо і покажу вам далі. Ну, отак приблизно ми все, всі верхушечки, всі верхушечки обробили воском. Налили отак водички.
Отак ось водички налили, небагато. Водичку міняєте. Водичка в мене дождєва. Ви можете, ну, дуже гарний результат дає дистилірована вода, щоб вона була чиста, але міняйте її. Або з кулера вода, щоб чиста була вода. Без нічого. Нічого не робите, ставите її просто під світло. І таким чином у вас, на прикладі, наприклад, ось так, як я порізала, бачите, <clears throat> що у нас графіті. Вони будуть, оці бруньки, прокидатися всі одночасно. Оці брунічки, вони будуть всі одночасно прокидатися. Зараз я вам покажу уже на, як у мене прокинулася Diamond Rouge. Ну, от бачите, Diamond Rouge, як вона швидко прокинулася. Я вам ще скажу, коли вона була заживцьована. тридцятого, тридцятого січня. Просто не, не фокусується. тридцятого січня. І от бачите, вже отакі, отакі бруньки, отакі бруньки. Їх уже можна укорінювати. Але, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Свого досвіда я не відламую ногтями, хоч тут мені писали, що у вас ногті такі длінні. Я не відламую ногтями ці, цю, ці бруньки. Я їх беру і зрізаю е, канцелярським ножиком. Тому що треба обрізати їх, щоб трошечки було ствола. Коли ви її ламаєте, ви стволик не відламуєте. А треба його обрізати трошечки із стволиком. І тоді ложите його, зараз покажу, і щоб вона у вас підсохла, ця брунька. І от дивіться, я беру таку, такий ящик. Це в мене вони по сортам, розділені спашками для шашлика чи для чого. І от дивіться, як вони дають корінці. Але я їх не занурюю, не занурюю я їх в ґрунт. Бачите? Дивіться, які корінці пішли. Все, дивіться, бачите корінці? Зараз даже вам отак ось зроблю трошки. О. Бачите, які корінці пішли? Дивіться. Вони просто підсихають і вони... Потім, коли ви побачите, що є корінці, То їх можна потім просто вже отаку поставити на ґрунт. Бачите, в мене вже деякі стоять, деякі не стоять, деякі стоять, їх вже потім можна поставити просто під ґрунт. Ну, тільки не занурюйте, просто поставте п'яточкою, отею, якою ви зрізали, нею дуже добре, з чого я вам говорю, що ви не ламайте ногтями, бо тут оці закордонні блогери, просто вже чесно кажу вам, давайте підтримувати українське, тому що вони таке розказують, що вже на вуха не налазить, я вам говорю. Як його треба ногтями обривати, як його треба підкидати, як його треба, що йому треба робити. Не треба нічого підкидати, не треба нічого ногтями обривати. Канцелярським ножиком акуратно зрізали, дивіться, які йдуть корінці, і просто положили на торф. Торф у мене це класман, торф. І я його трошечки змішала з перлітом. І все, рядочками. Ви просто на цей торф ложите оцю бруньку, яку ви зрізали. Просто набік її ложите. Просто набік ложите. Це в мене по мірі, значить, ось бачите, просто набік лежить і дивіться, які вже дають, дає вона корінці. Зараз я вже їх буду просто ставити і вони далі будуть укорінятися. Потім буду їх вже перевалювати в окремі стаканчики. Не треба їм нічого робити, не треба їх підкидати, не треба мати кучу кульків, кучу стаканчиків, не треба їх обрізати гілки по два метри, щоб вони у вас стояли в стаканах. Не треба, просто ріжете на одну пару почок або на дві, так як я вам ось показую. І ось дивіться, у мене оця Diamond Rouge, бачите, вона в мене вся буде зараз заживцьована в один ящик, якщо у вас його багато. Якщо не багато, то ви тоді просто можете брати стаканчик, ложити туди торф і в стаканчик ложити три бруньки. Якщо у вас, ну, дефіцитний сорт і у вас тільки три бруньки, в стаканчик положили, стаканчик такий же, таким же чином я ставлю стаканчики до себе, значить, в отакий контейнер і е, накриваю його стеклом, або якщо у вас нема стекла, накрийте його е, клейонкою. Все. Значить, оці корінці, що я вам показую, оці корінці, вони у мене за неділю. Менше даже може. Менше, ніж неділя. Мабуть, ну, днів п'ять. Уже некоторі дали, дали корінці. Я їх просто зараз поставлю і через пару, ось бачите, щось випало. Тут є таке, що ну, випало, ну, почка не прижилася, бо тут чогось, значить, готовтеся до того, що трошки, може, щось пропаде, у вас не виживе. Але вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків вони дуже гарно приймаються. От. І Потім просто, хай вони у вас будуть ще в парниковому ефекті, а вони дуже довольно таки швидко укорінюються у весни, весною. Сьогодні п'ятнадцяте лютого і вже вони прокидаються, ці бруньки. Дивіться, ось я показую вам, які я буду сьогодні обрізати. Де та є? Де ж та камера? <clears throat> Буду обрізати, які я буду бруньки обрізати. Але я їх буду обрізати канцелярським ножиком. Я ніколи не обриваю бруньку ногтями. Ніколи. От бачите, тут у неї ось є така, наче кора, бачите, сама брунька. І от я її зрізаю з отою корою, з отою материнським стволом. Просто ставлю, ложу її потім, бачите, на, значить, торф. І вона обов'язково накриваю стеклом цей контейнер, і вона у мене просто там лежить. І от за ну, п'ять днів, не більше, вона дає корінці. Коли вона підсохла, вона випускає корінці. І тоді ви ці корінці, значить, просто ставите в торф, і вона тоді далі вегетує. Бо так уже втомилася від тих російських блогерів, де вони, живучи на Уралі, розказують нам, українцям, як нам живцювати волотисту гортензію. Так що давайте підтримувати українське, давайте розкручувати українські канали, давайте робити наш український контент, тому що, ви знаєте, ну, вже багато чого ми в них взагалі не можемо розуміти, що вони, про що вони говорять. І не восприймається у мене вже, якщо чесно, не восприймається у мене вже на слуху та російська мова. І я стараюся теж говорити тільки українською мовою. Як я не говорю, я виговорюся, але як я не говорю, то я говорю українською мовою. Так що, отак от, хотіла вам показати укорінення волотистої гортензії, тому що дуже багато проблем показують, і в людей зложується така думка, що я теж дивилася багато, і ви знаєте, пропало у мене, якщо бачили відео, пропало, тому що вони таке говорять, вони говорять по півгодини, по двадцять п'ять відео, і в ітогі воно не виходить в людей. Стільки людей говорять, що не виходить укорінення волотистої гортензії брунькою. Чому? Тому що там просто дуже багато води. Нема конкретного результату. А якщо він і є, то це через двадцять п'ять відео, через три роки. Розумієте? Так що дуже гарно укорінюється волотиста гортензія отаким чином. Зараз тим, е, Уже лютий місяць, і вона вже готова до брунькування. Готова. І якщо у вас є зараз, значить, ці десь стоять в гаражі, або де у вас стоїть волотиста гортензія, ви купили собі нові сорта, і там у вас є ще якісь гілочки, можете занести їх в таку веранду, тільки не в тепле місце, а в веранду. Вона почне вегетувати, ви таким чином можете зрізати з неї, значить, бруньки, отаку, зрізати і укорінювати собі. А потім її обріжете ту гортензію, яку ви купили на одну бруньку, і вона вас буде вегетувати і буде давати дуже гарний кущик на протязі цього року. Все. Тут не треба ніякої арифметики, не треба тут робити сто п'ятдесят відео, і я не знаю стільки що робити. Тому що я сама диви, диви, дивилася дуже багато відео і наробила собі косяків, як то кажуть. Угробила дуже багато собі матеріалу. От. Поки не дійшла до того, що воно гораздо проще робиться, розумієте? Набагато проще робиться, простіше робиться, набагато. Так що дякую вам, що ви були зі мною. Підтримуйте український контент. Поставте вподобайку, бо я старалася для вас. І напишіть якийсь коментар. Дуже дякую. Перемога буде за нами. Скоро весна і скоро перемога. Всім дякую. Да, ще забула вам сказати, що під цим відео у нас є ссылка на групу в Вайбері. І там ми спілкуємося по поводу вирощування гортензії. Кому цікаво, переходьте в ту групу. І якщо вам треба будуть живці, то можете там писати. Зараз у нас там іде, значить, список на гортензію мінлива. Це крупнолиста гортензія, яка зимує без укриття. Дуже гарна. Так що дякую. До побачення.